Тема мирних перемовин. На що я звернув уваги? Зараз буду глядачам трішечки картинки викидати перед тим, як Юрій Віталійович буде говорити свою думку. Отже, перше, 22-й рік. Україна готова проводити переговори з Росією, це 23 квітня, щоб зберегти життя мільйонів людей. Про це заявив президент. Ми пам'ятаємо стамбульські оці зустрічі, намагання фактично пожертвувати Конституцією, лиш би домовитися з росіянами. Але питання таке, що після того, як Збройні Сили України виступили найкращим гарантом Конституції, ліпшим навіть, ніж президент Зеленський, а саме почали, виконуючи свою місію, лушпашити росіян, і ми, Богу дякувати, відкинули росіян від Києва і так далі. Потім йшли наші великий контрнаступ, звільнення Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, ну, в подальшому вже і Херсон. Тим не менше, Зеленський увірував в швидку перемогу, чомусь він так вирішив, що то вже Росія вмерла. І фактично ввів в дію рішення РНБО про неможливість проведення переговорів з Путіним. І це було введено рішення 4 жовтня 2022 року. Це я хочу нагадати глядачам, щоб вони бачили, як Зеленський повірив в Збройні Сили України і в наш український народ, ну, і почав транслювати фактично позиції, які говорили всі патріоти, що нам немає, як ми можемо віддавати території, як ми можемо віддавати наших людей, кидати на призволяще. Ми маємо воювати, маємо битися. Бо від імперії ми можемо відкраситися, лише відбившись від неї. А імперія не перестане нам загрожувати до тих пір, поки буде існувати. І тут питання боротьби поневолених народів, це інша тема, тим не менше. Отже, Зеленський робить цей крок. Дальше. А дальше починається сьогодення. Поки будеш відповідати на це сьогодення, я хотів би ще все-таки нашим глядачам показати ще ряд цитат Зеленського, і тут мене, вибачте, вкурвило. А саме, референдум. Президент Володимир Зеленський вважає проведення в державі референдуму з питань територіальних поступок Росії в обмін на мир можливим за умови, якщо цього захоче народ. Водночас він вважає такий референдум не найкращим варіантом, оскільки Україна має справу з Путіним, ну і далі по тексту. Отже, для цього референдуму потрібно, щоб український народ бажав. А я вибачаюсь, Юрій Віталійович, це він буде робити 5 опитувань від президента? Пам'ятаєш, да? Вже ж у нас таке колись було. Перед тим, як зробити референдум, він має, як він знає думку українського народу. Ну, соціологія – це не думка народу, це на сьогоднішній день таке, знаєш, маніпулятивне твердження. Але тим не менше, під час воєнного стану питання територіальних поступок, тобто фактично питання Конституції України, почнемо з того, він хоче вирішити на референдумі, який неможливо провести, бо в нас, наголошую, воєнний стан. І тут мене вкурвало.
Тому що я розумію, що це намагання перекинути відповідальність за прийняття тих чи інших рішень, дуже хороших рішень для Кремля, я вважаю так. Він хоче перекинути на народ, зманіпулювавши референдумом і рішенням цього референдуму. Мене це вкурвало. Я чесно кажу, тому що я розумію, до чого воно йде, виходячи з твого досвіду. Але мене цікавить, Юрій Віталійович, твоя думка. Так що, кажи.
Дивись, давай перш за все похвалимо один одного, бо весь цей план ми спрогнозували більше місяця тому.
Так.
Як тільки закінчився, пам'ятаєш, історичний, як тоді співали трубадури Банкової, найбільш вагомий подія в історії України за останніх 1000 років, навіть до такого ці сраколизи додумалися, да? Це був саміт миру у Швейцарії. І от, ну все, перемогли на ніц всіх. І тоді, хто мене не питав у журналістів, як ви це оцінюєте, кажу, спитайте мене через місяць. І ви навіть без запитання будете знати, та нічим. Просто нічим. Зібрали понад сотню керівників та представників різних країн, включаючи Всесвітню боксерську організацію Кабо-Верде, Сан-Марино, ну і інші впливові суб'єкти міжнародної політики. Зробили фотку на пам'ять, але основне, для чого це все було зроблено, тільки одне.
З Єрмаком.
Наступне, ну, само собою, по центру з Єрмаком, але насправді це правда, що він організовував цей саміт.
З Єрмаком наголошую.
Це правда, що фактично це його дітище, куди він просто привіз на гастролі президента України, якого перед цим заставив помотатися по всьому світу, щоб загітувати тих, кого йому особисто не вдалося загітувати. Ну, випросити приїхати делегацію. Наприклад, Саудівська Аравія після термінового незапланованого візиту президента, який мусив туди залетіти, прислала просто якогось там пісаря. Ну, але з королівського двору. Ще декілька країн підтягнули. І в результаті єдиним висновком того всього було одне: наступний саміт за участю росіян. І це, звичайно, лягає в інтереси виключно росіян. Ми з тобою та й всі дорослі люди в нашій країні, особливо ті, які носять форму, прекрасно розуміли, що кінець липня, серпень і весь вересень – це буде час найважчих боїв, коли росіяни будуть пробиватися якомога глибше в нашу територію. І зараз ні про які саміти миру, тим більше з країнами, які ні цента не дали на нашу безпеку, нема сенсу проводити. Ні про які переговори з Путіним, про які сам Путін ні халери ні разу не заявив, нема сенсу городити. Це все просто лє в воду на ворожий млин пропаганди, розгойдування і роз'єднання українського суспільства. Треба було проводити саміт перемоги з тими, хто фінансує наші Збройні сили і нашу економіку. Треба було шукати тоді рішення для того, щоб союзники дали ракет більше і дозволили стріляти глибше. От тоді б це був великий історичний успіх. І тоді ми казали, що дивись, після цього саміту буде наступний саміт.
Це ж вже який був, три було до Швейцарії, в Швейцарії був четвертий, це вже тепер буде п'ятий. Правда, вони чомусь його називають другим, хоча я знаю, у них там з цифрами своя.
Бо найвеличніший там був.
А, ну да, найвеличніший буде на другому. Відповідно, вони знов зберуть всю цю велику світову еліту, але тепер вже з представниками Російської Федерації. Власне, оця велика гора швейцарських Альп народила оцю кротячу нору, як ми тоді казали, дослівно я цитую. І ця кротяча нора веде в Кремль. Так воно і сталося. Зараз це стало публічно озвучено і міністром закордонних справ в Пекіні, який обговорював можливість провести саміт на основі китайсько-бразильського плану.
Так,
А тепер...
до речі, маленька ремарочка, цю ідею китайсько-бразильського плану, наскільки вже відомо, 110 країн підтримують. Тобто більше,
Ну, хто бере гроші в Китаї, той підтримує, це зрозуміло.
так, але більше, ніж саміт Швейцарії. Я це просто-напросто зауважу для глядачів.
А тепер дивись далі. А тепер відкрийте цей китайсько-бразильський план. Він же є в інтернеті, він доступний. Він спочатку містився з 10 китайських пунктів, а коли вони об'єдналися, вони їх скоротили в 6. І першим пунктом зупинення вогню по тій лінії зіткнення, на якій зараз знаходяться обидві сторони, з забороною будь-яких активних дій, щоб змінити цю лінію. Це перший пункт цього, прости господи, мирного китайсько-бразильського плану, який може стати основою для наступного саміту. Так, це вже не дзвіночок, це вже набат. Це вже б'є український набат на Михайлівському соборі, як в дні розстрілів на Майдану, в повну гучність. Наступний. Починаються заяви про те, що навіть західні союзники підтримують також зупинення вогню, а потім щось буде.
Вот. Цитата. Україна готова провести переговори з Росією ще до виходу на кордони 91-го року, як зазначив президент. Більшість держав вважають, що на другому саміті має бути Російська Федерація. Тобто я хороший, я не люблю росіян, а оце от більшість держав так вважають і тому уболтали.
Да-да-да. Ми все це з собою прогнозували, що спочатку він зішлеться на волю самітів, які хочуть бачити росіян, і він буде, вимушений піти на зустріч. Ну, тобто Єрмак зібрав всю цю бригаду, а бригада каже, ви знаєте, нам не вистачає росіян. Як несподівано. Як несподівано, що Китай, Бразилія, Нікарагуа і Білорусь хоче, курва, щоб тут були росіяни. Ну, підемо на зустріч. Це був перший крок, який ми прогнозували. А тепер другий, що ми прогнозували. Що при цьому, думаючи виключно про вибори, а не про перемогу, Зеленський буде робити так, щоб це рішення, а воно не може не бути неганебним, на жаль, Бо Путін наступає. І його позиції і в ВПК, і в міжнародці, і в мобілізації, і в багатьох інших речах, на жаль, є сильними. А наших сильних позицій для проведення переговорів наразі не тільки не збільшилися, а подекуди зменшилися. І єдиними сильними є поки що удари наших дальнобійних дронів по Чорноморському флоту, який фактично зник як явище, і по території Росії. Поки що.
І ракет «Нептун», які почали летіти раза в два далі.
Так. Да, треба сказати, що прихід сюди F-16, а перед цим поставка у війська, не скажу цифру, але відчутної кількості «Нептунів», а також можливість їх щомісяця випускати, дещо покращила нашу переговорну позицію. Але при цьому ми допустили те, що і китайський світ, і натівський світ говорять, що змінити ситуацію на полі бою вам не вдасться, тому зупиняйтеся тут. Далі тебе проводити. А далі Зеленський в тому ж інтерв'ю, яке ти щойно показував, на абзац нижче каже, але ж у нас в Україні президент не може вирішувати одноосібно такі питання. Я мушу провести референдум. І це ми з тобою прогнозували, що без референдуму ця людина, яка ніколи на себе не бере непопулярних рішень, не обійдеться. І він хоче перекласти на народ проблему вирішення фіналу цієї страшної війни.
Я не хочу прогнозувати, але щось мені так здається, що разом з тим референдумом, напевно, будуть і якісь виборчі бюлетені. Щось мені так от
І це ми, дивись, і це ми з тобою прогнозували.
так.
Зараз до цього дійдемо.
<laughs>
Але це безумовно,
Я маю на увазі одномоментно. Він може зробити це одномоментно захотіти.
само собою. Дивись. Ну, для початку. Чи потрібен референдум? Да. Згідно Конституції України, питання, ну, наприклад, нейтрального статусу України, який нам нав'язують, і пісня про те, що НАТО нас не хоче, ми вже знову почули в повний рост. Ми її чули в 20-му, ми її чули в 21-му, ми її чули в 22-му під час Стамбульської капітуляції. І ми зараз знову її починаємо слухати. Це стаття, вірніше, це розділ 1 Конституції України, основи. Вона може бути змінена виключно шляхом референдуму. Я потім деталі чуть пізніше скажу. Тепер друге питання. Питання про територіальну цілісність України також, згідно Конституції, відноситься виключно до питань референдуму.
Але для того, щоб провести референдум, треба ж якось зупинити воєнний стан. Ми з тобою про це говорили, давай знову повторимо. План такий: підписати не мир, а угоду про припинення вогню. Як це прямо написано в китайсько-бразильському плану, і не зовсім прямо, але натякається у всіх варіантах трампістів, які, ну там Джонсон і бувший нацбезпеки при Трампу також озвучив цю історію. Да? І вони теж кажуть, припинити вогонь для початку. Після цього не продовжити воєнний стан. А воєнний стан у нас останній раз продовжили до середини листопада. І саме тому Зеленський говорить про те, що новий форум буде в листопаді. Раніше казав в вересні, потім в жовтні, а тепер вже в листопаді. Бо після всіх пертурбацій, які відбулися в Штатах, тепер вже ні з Байденом, ні з Трампом до виборів ніхто домовлятися не готовий, бо там коні йдуть голова в голову. Значить, листопад після завершення виборів США. Припинення вогню дає можливість такий референдум оголосити. Здається, нашим юристам Криворізької школи. Но тут є квіточки для бубочки. Їх знають усі, хто читав Конституцію, ну, але, на жаль, президенту, напевно, це не розповідає, тому давай ми з тобою це розповімо. Питання номер один. Якщо хочеться змінити статус України на суверенну державу, яка може йти в НАТО, яка може заключати військові угоди оборонного характеру з Британією, з Польщею, з Румунією, з Німеччиною, ну, в кінці кінців, з Кабо-Верде, курва. От з ким хочемо, з тим і заключаємо. А от комусь захочеться і в Конституцію записати нейтральний статус України. Ну, хочеться це Путіну. І він це зміг записати під час Стамбульської капітуляції. І, звичайно, хоче й далі цю історію. Бо ми всі прекрасно розуміємо, що це чиста чехословацька історія 38-го року. Віддайте Судети чуть-чуть, і вже через півроку Вермахт стоїть в Празі без боїв. Бо армія просто, ну, деморалізована, знищена по кількості, не переозброїться тощо. Все, що ми читали в Стамбулі, так воно є. Але якщо читати Конституцію, а також профільний закон про референдум в Україні, їх, до речі, зелені прийняли прямо перед війною, то з нього витікає проста штука. Щоби змінити частину першу Конституції, де йдеться от про устрій, про основи і так далі, спочатку це може зробити тільки президент, оголосивши референдум. Але спочатку 2/3 депутатів мають за це проголосувати. От коли 2/3 внесуть це питання в порядок денних, 2/3, а потім на наступній сесії ще 2/3, тих самих 2/3, а може більше, проголосують за відмову, ну, наприклад, від міста Кривого Рогу.
<laughs>
Не дай Бог.
то тільки тоді президент не підписує це рішення, а оголошує референдум з цього питання. І коли більшість українців, обговоривши це питання і прийшовши до виборчих ящиків, проголосує за, тільки тоді президент підпише таку зміну до Конституції, і таким чином ми залишимося без славного міста Кривий Ріг, не дай Бог. Так от, оце моя квіточка для бубочки номер один.
Юрій Віталійович,
Да.
да, я тут буквально ще маленьку ремарочку вставлю з приводу цих твоїх тез. Але авторитарний режим в Україні досягнув того апогею, що фактично медіапростір може змінити суб'єктивну думку громадян дуже швидко. І, наприклад, повністю дискредитувавши себе Верховна Рада, яку можна підсилити цю дискредитацію за допомогою медіа, Зеленський може взагалі сказати, що Верховна Рада – це все шлак, ми на них не можемо розраховувати. Ви подивіться, корупціонери, зрадники, сволочі і так далі. І таким чином намагатися підмінити взагалі питання Верховної Ради, виключивши її з цієї квіточки, <laughs> яку ти кажеш, для бубочки, за рахунок умовно розпуску і так далі.
Ігор.
Справа в тому, що мудрий нарід ненавидить депутатів. От Безугла ще одне опитування проведе, чи хочете ви смерті народним депутатам, і з метою зберегти народних депутатів Зеленський їх розжене.
Окей.
Ну, наприклад, це я зараз сарказм, але...
Ігор, мушу розчарувати. Спроба, як для слуг, прикольна, але, знову ж таки, неефективна. Чому? Тому що термін, коли президент може розпустити цей парламент, вже закінчився. Так вийшло.
А, ну да, <laughs> ну да. <laughs> Бляха, і тут не складушки.
От. Крім того, ніякий умовний Путін не прийме від нас рішення на свою користь, яке в Україні підписано в неконституційний спосіб. Інакше в Стамбулі вже все було б давно підписано і реалізовано. Він хоче, щоб це була його перемога вчистою руками хахлов по хахольській конституції. Бо він хоче знову бути запрошеним на світові площадки. Він хоче знову бути лідером Росії, який в законний спосіб відновив свою, ну, національну безпеку, як він це називає. Ну, насправді, розширив свою імперію. Але от в квазізаконний спосіб. Тому ще раз кажу, якщо хтось захоче міняти наш статус, я тут помилився з Кривим Рогом, я вибачаюсь, якщо хтось захоче міняти статус України на нейтральний, то це має бути 2/3 депутатів, президент оголошує референдум, 50 плюс 1 голосів українців, і тоді це може бути реалізовано. Тільки такий шлях і ніякого іншого. Наступна квіточка для бубочки. А що на рахунок території? На рахунок території це повноваження такого референдуму ініціатором може бути тільки Верховна Рада, не президент. Верховна Рада має оголосити референдум, має право оголосити референдум з питань зміни території України. Але тільки в результаті, такий референдум може бути лише результатом розробленого, Ігор тримайся, підписаного президентом і ратифікованого більшістю Верховної Ради відповідно міжнародної угоди.
Бляха.
Тобто для того, щоб віддати Кривий Ріг, не дай Бог, має президент Зеленський спочатку це підписати з президентом Путіним,
А потім
потім Верховна Рада 50 плюс 1 має проголосувати за ратифікацію цього злочину, а потім двома третинами винести це на голосування народу, який 50 плюс 1 має з цим погодитися.
знову ж таки на референдум.
Так що і тут квіточка для бубочки, ну, зовсім неприємна. Ну і наостанок. Є зовсім неприємна творчість Стефанчука. Як відомо, не просто найкращого юриста зеленої команди, але й капітана хмельницької команди КВН з чудесною первинною назвою НКВД.
Юриста.
Я не жартую зараз. Так називалася його команда. Так ось, в статті 3 закону про референдум, який Стефанчук особисто курував і протягував перед війною, написано: не можуть бути предметом всеукраїнського референдуму питання, спрямовані на ліквідацію незалежності України, кома, порушення державного суверенітету, кома, територіальної цілісності України, кома, створення загрози національній безпеки України. Ну і розпалювання там міжетнічної, релігійної і іншої.
Коротше, взяв, похоронив перших два пункти, <laughs> фактично.
А почекай, є ще подарунок на дорогу.
Блін.
Навіть коли зелені покидьки зберуть необхідну оцих дві третини і попробують це все в суд перекласти на шию народу, да? В установленому Конституції спосіб, невелика група депутатів має право звернутися до Конституційного суду, який зобов'язаний розглянути конституційність цих питань. І на момент розгляду Конституційним судом цих питань ніякий референдум не проводиться.
Тому наших лідерів, які крім Трускавецької після виборчої трьохденної курсів не проходили нічого, може, здається легким цей шлях. Але насправді цей шлях, згідно Конституції і законів України, слава Богу, батьки, засновники України і автори нашої Конституції заклали таким важким, щоб пройдисвіти, шахраї і зрадники не могли направо-наліво торгувати кельмською волостю. В результаті маємо дуже важку ситуацію з цього приводу для планів Кремля. Я би сказав, практично неможливою. Але тут виникає на сцені інша історія, як будуть це пропихати наші керманичі. Я неодноразово казав і зараз ще раз повторю. В планах Зеленського і Єрмака головним є питання не перемоги проти Кремля, а перемоги на наступних виборах, самозбереження у владі. Тому я не сумніваюся, що будь-який договір, досягнутий з Росією, буде ними оголошений як мир. Зеленський стане президентом миру, він ще сам проголоситься. Його нова, скоріше за все, партія, бо слугу не помічають уже навіть ліліпути політичні. Його нова партія оголосить себе партією миру, і вони дійсно відразу після призупинення воєнного стану попробують пропихнути, я думаю, парламентські вибори в першу чергу.
Ну, щоб протестувати.
Щоб протестувати, якщо набирають більшість, проголошують президентські вибори, щоб закріпитися. Якщо ж програють парламентські, то ліквідовують посаду президента. Не доставайся ж ти нікому, як писав один москальський класик.
А як вони це можуть зробити? В нас же ж це закріплено знову ж таки Конституцією.
Так само через референдум. Гулять так гулять.
<laughs> Ну, це...
Але я чув про ці плани, от я востаннє не вірю. Не тільки тому, що цей шлях дуже складний, а тому, що наш український народ абсолютно безвідповідально ставиться до виборів президента. Він останній раз взяв список із 20 достойників і вибрав людину найбільш не готову до виконання будь-якої державної функції. Він ходить на вибори як на футбол. От моя команда і погана команда. І тим не менше, українці всю свою історію обирали гетьмана, і вони нікому це право не віддадуть. Ні перенести це право в парламент, як є в деяких країнах, щоб парламент обирав президента, ні взагалі відмовитися від президента. От що-що, а цю любиму іграшку, або оці любимі граблі, по яким дуже люблять ходити українці, вони нікому не віддадуть. Це наша свята штука. <laughs> Оці золоті граблі, які кожен раз б'ють по чолу, ну майже кожен раз, да? Або через раз. Точніше так, через раз б'ють по чолу. Тим не менше, от нікому ми не віддамо, бо це наша улюблена гра.